Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні я хочу зробити вам невеличкий розбір своїх порожніх пляшечок, розказати про дуже крутезні засоби, бо зараз на деякі з них діють класнючі акції, тому я хочу, щоб ви встигли придбати ці гарні товари за гарними цінами. Як завжди, всі посилання, акції, актуальні новини будуть в інфобоксі. Я взагалі-то затіяла це відео, якщо чесно, заради ось цієї новини. А зараз аромат, а, яким я захоплююсь, це мій парфум, яким я користуюся от з моменту, як він мене змінив, з'явився і не змінюю йому. Це ось такий парфум від бренду Lattafa, називається Eclaire. Це така, звісно, увесіста банка, якою можна прибити, якщо хтось буде погано себе поводити. Я спочатку, мені про цей аромат розповіла Наташа Нафі. Мені здається, я вам розповідала вже цю історію. А потім я його спробувала, він мені так супер сподобався. Потім я замовила собі Атлівантік і була здивована, як класно він а, на мене сів. І я прям з ним ходила і взагалі кайфувала. І в якийсь момент я здалась, тепер в мене є повнорозмірний продукт, і зараз на нього діє офігеть, яка ціна. Коли я його е, раніше дивилась, він коштував дві тисячі триста, якщо не помиляюсь. Зараз він коштує тисячу шістсот плюс акція, і він виходить тисячу триста. Я залишу посилання, я от зараз прям закінчу і побіжу монтувати це відео, щоб ви встигли, якщо ви хотіли цей аромат. Тому що це просто щось магніфік. Неймовірний, солодкий, гурманський. Якщо ви любите отакі їстівні а, булочки, пончики, праліне, оце все таке ням-ням-ням, оце цей аромат. А, неймовірний, надзвичайний, пахне супер смачно. А, я його дійсно обожнюю, він дуже стійкий і він а, класно тримається, шлейфовий. <coughs> Ну, ума нема. Ось такий а, тонер для обличчя. Тут ще трошки лишилося, я ввечері використаю цей залишок. І завтра вже все відправиться на сортувальну станцію, тому що я сортую сміття і, знаєте, вже оце малесенький залишок не хотілося, щоб він тут болтався. Я закохана в цей тонер, він неймовірний. Я його показувала і в фаворитах травня, і в фаворитах догляду. Це дуже класний тонер. Він, бачите, ще тут видно, він густіший за воду, але він дуже класно зволожує обличчя. І от після, якщо у вас є проблеми з тим, що після вмивання ви відчуваєте стягнутость, якось вам хочеться так заспокоїти обличчя, ось цей продукт просто ідеальний. Він а, одночасно ще й додатково зволожує, тобто іноді навіть після вмивання я можу нанести цей тонер і вже не відчувати бажання намаститися всім, чим тільки можна. Тож зверніть увагу, супер класний продукт, плюс на Хітомі в мене діє спеціальний промокод, який дає знижку абсолютно на всі продукти. Також він сумується зі знижками, що вже діють на сайті.
Тож це прям супер, максимально мега приємний а, варіант шопінгу. Ще я вам показувала в фаворитах догляду е, такий міст від Dermafirm. Теж мені дуже сподобався. От передивіться те відео, я залишу посилання, там, можливо, вам також щось приглянеться. Якщо ми вже почали з асортименту сайту Hitomi, то покажу далі ось такий величезний флакон від гелю для душу. Він був дуже прикольний, він був з блискітками, я вже помила цю пляшечку. А мав такий аромат, дуже схожий на аромат sol de janeiró. Я в одному з якихось відео теж про це говорила. Прикольний великий об'єм, класний аромат. В Tree Hut ще просто неймовірні скраби для тіла цукрові. Залишу теж посилання на них. А, прям рекомендую, обожнюю, класна ціна, класний ефект. Якщо казати далі про супер ароматні засоби, я в повному захваті від цієї парочки. Гель для душу, молочко для тіла від Pure Pau Pau. Oh my God, які приємні аромати. Просто супер приємна текстура. Ось це молочко, воно супер легесеньке, швидко вбирається, лишає таке приємне відчуття зволоження, без обтяження. Ви можете одягнути потім штани. Знаєте, я думаю, хто мастить тіло і потім одягається, чудово розуміє, про що я. Ось ця комбінація просто ідеальна, мені дуже сподобалась. Тут всі продукти містять в собі екстракт папаї, а, але аромати були дуже приємні, такі солодкі, тропічні. Це одні із найновіших були засобів в Хітомі, тому я коли побачила, зразу схопила. І я вам показувала раніше маску зволожуючу для обличчя, це тканева маска. Вона прям вау, amazing, fabulous, просто кайфушна. А це ось така охолоджуюча, я її використовувала, коли була на вулиці просто неймовірна спека. Яке вона надає класне відчуття прохолоди, такий підбадьорюючий ефект і знімає набряки. Вона не дуже сильно холодить, але от це таке приємне, комфортне відчуття. Якщо у вас чутлива шкіра, наприклад, це буде прийнятно, тому що інколи бувають такі маски, від яких прям аж неприємно. Ця дуже делікатна, але при цьому має такий результат. Зволожуюча і ця пройшли мій апрув, тож можу вам рекомендувати. Ще зараз на Хітомі діє акція: при покупці двох однакових одиниць товару Perla Helsa ви отримаєте третій точно такий же продукт в подарунок. Тому можна взяти, щоб я радила, як бачите, я <laughs> використовую колаген питний. Мені дуже подобається, по-перше, в них є питний в тропічному ароматі, така помаранчева баночка. Дуже смачний, от реально приємний, не гадкий, нічим не воняє. Ну, ви п'єте і прям радієте життю. А оцей з чорною черешнею взагалі мій супер фаворит. Я зараз, якщо беру, то тільки його. Мені якось він ще більше подобається. Ну, плюс я дуже люблю вишню, ви там далі це теж побачите. Також, що б я вам радила, А, то ось цей Triple Magnesium. Супер магній. Я про нього розповідала і в інстаграмі, і розповідала в минулому влозі, якщо я не помиляюся. Ось магній, його можна пити прям комплексно, він дуже класно працює, він дуже заспокоює, і цей магній супер налагодив мені сон. Я коли його приймаю, зазвичай я приймаю його перед сном, він дуже класно розслаблює та комфортно. Я нормально сплю, рівно, я не прокидаюсь вночі від цих, знаєте, отакого, що ти прокинувся і такий, а що, де, коли? Ну, звичайно, якщо тривога, ти прокидаєшся в будь-якому випадку, але і після тривоги я можу лягти і заснути. Того, такого не було раніше без цього магнію. Хоча я пила інший магній, iHerb, доктор, якийсь доктор, коротше. Я розуміла, що він все одно якось діє гарно на організм, але я не відчувала цього розслаблення. Я той теж пила вночі, ну, перед сном. Але от не було цього, що я випиваю магній і розумію, що я все, в мене все супер, я йду спати. Там я могла носитися ще як білка заведена, а з цим продуктом вже така штука не канає. Тож, якщо у вас є проблеми з сном, рекомендую. Плюс зараз акція, і до цієї акції, що вже є один плюс один три, ще й мій промокодик, так що можна супер вигідно взяти ці засоби. Показувала тестування ось цих легінсів у влозі, я залишу посилання. Це ось такий набір від бренду Ten Science, це італійський бренд, який входить в конгломерат Альфа Парф, чи як там це називається. А, я не можу сказати, що я прям ще схудла на очах, але лімфодренажний ефект був, шкіра підтягнулась, тобто якщо вам треба миттєво якось зробити собі glow-up шкіри, от, бо це такі ласінки, ви побачите там, вони прям від початку аж до грудей, отак їх можна натягнути. А то дійсно можна взяти, бо вони дають такий швидкий миттєвий ефект підтягнутості, згладження рельєфу шкіри, ну прям видимий дієвий результат. Можливо, якби я наносила якось більш ретельно там кожні кілька днів чи тижнів а, там певним курсом, був би якийсь інший результат. Я поки що зробила одну процедуру, звітую вам за неї, там показувала, тут показую, що от ця баночка вкотре нагадує. Далі один із моїх теж найулюбленіших продуктів – це Usolab, і це а, тонер з вітаміном К, який має укріплювати стінки судин, взагалі дуже класно працює як зовні, так і зсередини. А, в принципі, от мій топ три продуктів, які б я повторила, якби мені зараз терміново треба було взяти якийсь тонер. Це був би ось цей від Usolab, ось цей від CUskin і той фіолетовий від Dermafirm, тобто якийсь із цих трьох. А, дуже класний продукт, мені він сильно сподобався, тут було дрібнесеньке розпилення, тож якщо у вас є проблеми з судинками, з чутливістю шкіри, теж можете додати в свій вішліст, почитати. І, до речі, в Хітомі в Інстаграм і на сайті вони можуть вам надати консультацію по всім їх продуктам. Багато чую Блін, от дуже дивно, контроверсійних якихось ем, варіантів. Комусь дуже подобається ця маска, наприклад, як мені. А сьогодні дивилася дівчинку в Тіктоці, яка мені дуже подобається, в неї аккаунт Гієна із Лафін, і вона показувала свої засоби догляду за волоссям, і вона цю маску зафукала, при тому, що вона сказала, що їй дуже сподобалась маска від кей вісімнадцять, яку я просто терпіти не можу, яку я вважаю просто дарма витраченими грошима. І я так розумію, що тут є, може, якісь два табори, кому подобається ця маска і не підходить кей вісімнадцять, і навпаки. Я прям е, дуже задоволена була цією маскою. Коли в мене закінчиться мільярд запасів інших, я би повторила цю повнорозмірну. Дійсно, я побачила на своєму волоссі розгладження, таке зволоження, класний ефект. А, от що ти миєш волосся, і воно лягає зразу вкладеним. Для волосся ще від чого я в повному захваті, це ось такий Silk Mist від Love Hair. Я вам показувала його в минулому відео, в мене одна пляшечка закінчилась, новесенька вже приїхала. Обожнюю. От сьогодні я його нанесла. Він дуже класно розгладжує волосся. Ви його можете нанести, ну от якщо маску ти там завтикала, бо нема часу, або у всіх у нас бойлер, або нема води. Ну, коротше, знаєте, купа всяких нюансів. Цей продукт можна нанести зразу, от ви вийшли з душу прям миттєво. В нього дрібне розпилення, класно одразу дає миттєвий результат сяєння, пом'якшення, розплутування. Надзвичайний продукт, от дійсно із таких засобів, плюс в нього класна ціна. І ще мені зараз приїхав а, Hair Boost, такий же спрейчик для росту волосся, тож буду наносити, подивимось, бо я хочу відростити, мені треба. По-перше, в мене сильно волосся випадає, я вже і п'ю біотин, до речі, теж від Perla Helsa, і я вже і мащу, чим тільки можна. Плюс, я, мені здалося, звичайно, що волосся взагалі не росте з березня, але потім я подивилася, яке воно було коротке, яке воно зараз. Але, блін, якось хочеться, щоб воно швидше відросло після однієї невдалої стрижки, на яку я навіщо ж записалась і змінила свого майстра. Клепки немає, і потім довелось зістригти все знов до короткого каре, якщо пам'ятаєте. Цей засіб дуже кльовий. Це було надлегесеньке молочко. Це взагалі лінійка Avène, яка передбачає те, що ви будете наносити цей продукт після засмаги. Оскільки я не засмагаю, нема де і не люблю, то я зазвичай такі продукти використовую влітку, тому що вони мають більш таку заспокоюючу дію, плюс в них зазвичай дуже легенька консистенція, я люблю легеньку консистенцію. І цей продукт просто, як, знаєте, молочко розбавлене водою, дуже легесеньке, класно наноситься, миттєво вбирається просто за секундочку. І воно ще більш ніжне, ніж оце, що я вам показувала. Коротше, от якщо вам треба таке щось, як вода, але щоб діяло, зверніть увагу, дуже рекомендую. Супер класно, ще й підходить для всієї сім'ї. Я мазала і себе, і Льову для чутливої шкіри. А, обожнюю. От реально дуже класний продукт. Супер здивована ось цією пінкою для ванни. По-перше, вона неймовірно пахне лавандою. Аромат Просто справжнісінької лаванди, отакої не хімозної, а от я колись, в мене була фотосесія на лавандовому полі, і там оцей аромат, а, квіток лаванди, і оцього зеленого стовбура, і оці бджілки. Боже, цей аромат один в один. От просто вау! А, супер рекомендую. Плюс потім цей аромат лишається на тілі. Навіть коли ви вийшли з ванної, змили з себе все водою, є оцей шлейф і шкіра така гладенька. Коротше, це супер. Супер. Я взагалі до цього думала, що пінка для ванни це так, ну, просто щоб щось пінилось. Але ця неймовірна. Обожнюю це мило для рук. Ви неодноразово його бачили. Замовляю завжди на Натіна. Мені подобається саме цей аромат з макадамія. Мені не сушить, сильно подобається, класно миє, класно змивається. От реально, як в цій рекламі, знаєте, що на чотири, в чотири рази більше зволоження, догляду і всього іншого, блін, ну це правда, я не знаю. Бо дійсно обожнюю цей засіб. Раджу, бо часто показую, як бачите, сама йому не е, зраджу. Нарешті в мене закінчився ось цей малючок. Це був крем для тіла легендарний від sol de janeiró. Е, він в мене був в такому наборчику. А, що там в мене було? Я залишу посилання. Там спрейчик для тіла, а потім отакий крем і гель для душу. Але я його купила взагалі-то заради прозорої косметички квадратної, і вона супер зручна, вона така товстенька, ну, в неї все ідеально влізає, і коли я їздила тільки з ручною поклажею, було дуже зручно, бо в неї в акурат все так от прям чіткесенько вмістилося. Я надивилась її відео, мені захотілось, я купила і була розчарована. <laughs> Сюрприз! Блін, ну я взагалі не відстрілила тему, от серйозно. А, особливо, якщо перевести вартість цих продуктів повнорозмірних, то, ну я не знаю, на мені не залишався аромат. Я не побачила якогось суперзволоження. Я не побачила, що в мене якась стала підтягнута шкіра, бо всі писали, боже, ну може в мене і так класна шкіра, і тому на мені нема результату, я не знаю. Ну, гель просто миє, крем просто маже, косметичка клас, але окей, давайте так. Косметичка виправдала абсолютно всі очікування, тому що вона була в сто разів краще, ніж я про неї думала. Тому, в принципі, можливо, так було і треба. Ну, типу, якщо вам хочеться побалуватися, якщо ви любите аромат фісташки, якщо у вас є бюджет на те, щоб купити собі щось таке гарненьке, ароматне, красивеньке в косметичці, і щоб доторкнутися до цього легендарного бренду, так, звичайно, з задоволенням. Але якщо ви хочете отримати Адекватний результат за адекватні гроші, ну, хезе, візьміть оце. З ароматів, а, також в мене зараз от Lost Cherry, теж такий, знаєте, до того, як в мене з'явився Lattafa, я користувалася ним постійно. Я його теж дуже любила, в мене був Атлівантік, а потім в мене з'явився повнорозмір. Я зберігаю його ось так в коробці, тому що в мене всі аромати стоять отам, і на них потрапляє світло, так чи інакше. Тому все, що можна зберігати в коробці, що є в коробці, я так і зберігаю, плюс це гарненько, плюс, плюс це гарненько, все. А цей аромат такий більш, менш, як це, більш терпкий. Хоч він, і там багато хто каже, що він такий задушливий, їдкий і все інше, я не знаю, для мене все ж таки він більш холодний. От в ньому є якась така нотка, що він не... Ну от якщо цей ти нюхаєш, ти такий, це ваніль, то цей спочатку він такий холоднуватий трошки, а вже потім відкривається оця вишенька. А, я розумію, що для когось це фу, компот і все інше, нікого не засуджую, особливо тих людей, які є прихильниками мускусу. Нам з вами взагалі не в одному поїзді їхати, слава Богу, я сподіваюся. Розхіднички, які я ніколи не нехтую вам показати, тому що дуже люблю, це такі речі, які швидко закінчуються, але класно, коли вони класні. І от Novita, вони хоч і трошки змінилися від того моменту, коли я їх вперше спробувала, але вони залишаються а, дуже класними, найкласнішими. А, ціна, якість спонжа для мене саме в Novita. Один розхідничок – це ось такі серветки Smile. Зараз беру тільки в таких маленьких форматах, бо зручно в сумочку, плюс, коли довго, наприклад, відкрита пачка серветок, вона засихає. І це теж, знаєте, таке нераціональне використання ресурсів. А я помітила в якийсь момент, коли Льова став доросліший, йому можна сказати просто «піди помий руки» самому там десь в кафе чи ще десь, то вже стільки багато вологих серветок, як раніше, мені просто не потрібно. І ось такою малюткою я можу користуватися доволі довго, а раніше там велика пачка в мене могла піти за один-два дні, якщо там ми кудись їдемо, щось таке. Тому маленькі, класні, я беру синенькі, мені чомусь вони якось найбільше подобаються. Ну і останнє, це мій улюблений олівчик для очей. Сьогодні, як завжди, я ним їх оформила, я його обожнюю. Це найкращий олівець, показувала вам його вже багатько разів. От в мене вже новесенький. Я беру саме відтінок нуль нуль три коричневий, тому що він виглядає натуральніше, і навіть коли треба зробити якесь супер темне смокі, коричневий а, краще розтушовується, не розтушовується в сіре, в зелене, в якесь ужасне будь-яке. Так що можу рекомендувати. Сильно люблю, сильно класний олівець. І поки що він мене задовольняє на сто відсотків. Сподіваюся, що вони надалі нічого не змінять, і він буде радувати мене ще багатько років. Це були всі порожні пляшечки, які я вам хотіла показати. Я сподіваюся, ви тут щось для себе знайшли. А якщо у вас є ваш відгук про продукти, які я тут показала, будь ласка, в коментарях напишіть. Також буду рада, якщо ви поставите пальчик догори, підпишетесь на цей канал, якщо ви тут вперше, і не забудьте про ваш щоденний донатик. До зустрічі!